Ну що ж, друзі, трохи контексту, про що ми будемо розмовляти. Мюнхенська безпекова конференція вже відкрилася, українська делегація вже там. Зеленський очолює, Володимир Зеленський, президент України, очолює нашу делегацію. Ну і основна тема – це трансатлантична безпека та виклики, які, власне, стоять, криза довіри, яка стоїть між старим світом і світом новим, між світом, який очолює зараз Дональд Трамп, одна з загроз, як ти сказала, Олена, сучасній системі безпеки, та і стара Європа, яка вочевидь до цих загроз не готова.
Це безпековий рапорт, так.
Якщо у нас буде час, ми трошки там розповімо історію, яка сталася на навчаннях в Естонії, і це дуже просто ілюстративна і дуже характерна історія, яка показує, в якому стані знаходяться зараз війська НАТО і Європа загалом. Ну і от, власне, про те, що відбувається, ми сьогодні поговоримо з нашим гостем, з нашим експертом, з Романом Безсмертним, політиком, дипломатом, надзвичайним та повноважним послом України. Нагадаю, що він був шостим послом України в Білорусі з 10 по 11 рік. Пане Романе, якщо ви на зв'язку, ми раді вас вітати.
Доброго дня вам, пані Олено, пане Володимире.
Добрий вечір, пане Романе. Скажіть, будь ласка, ваші, власне, враження від першого дня роботи Мюнхенської конференції, те коло питань, та проблематика, яка піднята зараз і в центрі уваги більшості учасників. А я нагадаю, що це дуже впливовий форум, і там, в принципі, представлені делегації або на рівні голів держав, або на рівні, ну, дуже серйозному рівні. Тобто, наскільки, на вашу думку, це відображає ту глибинну кризу, в якій зараз знаходиться світ?
Ну, я би свої враження почав із відчуттів, які виникли при читанні звіту Мюнхенської конференції, який вже майже тиждень як було оприлюднено. І треба віддати належне Ішингеру, голові конференції. З моєї точки зору, там досить правдиво зображені руйнівні дії Трампа в питаннях міжнародних відносин, зовнішньої політики, особливо в питаннях взаємовідносин в акцентованому вами просторі, це Північно-Атлантичний регіон. Друге, це те, що теза про Європу як середовище, яке готове працювати, не дивлячись на всю деструкцію, яку чинить Вашингтон в особі Трампа, готова шукати відповіді на всі ці питання. Третя позиція – це та, яка що стосується того, що Європа готова пропонувати своє розуміння ситуації і бачення, в тому числі і питання, яке пов'язано з переговорним процесом, з війною, російською агресією проти України, своє бачення і розуміння ситуації, в тому числі розуміння глобальної безпеки. Що стосується першого дня і перших відчуттів, то питання номер один, безумовно, це російська агресія проти України і пошук відповідей на питання, як тут діяти. А друге – це доля НАТО і таке відчуття, що на цій конференції, скажімо так, Європа буде прощатися з Сполученими Штатами в НАТО. Це відчуття висить у повітрі і, скажімо, навіть відкриваючи конференцію, Ішингер задав декілька питань Сполученим Штатам, Китаю, де явно у підтексті звучало те, що над системою безпеки євроатлантичного простору нависає вихід Сполучених Штатів з НАТО. Ну і тут питання, як довго він буде тривати, з яких частин він може складатися, як він може проходити. Ну, третя проблема – це тема економічної співпраці, і дивним чином, але майже на всіх нині озвучених майданчиках тема безпеки і економіки пов'язана. Ну і що мене просто вразило геть, це частина з виступаючих говорять про те, що наступає момент в зовнішній політиці відмовитись від політики цінностей і перейти, як Сполучені Штати Америки, на політику інтересу.
Це
Але чи це можливо взагалі? Тому що тут кілька речей, які одразу хитають світ, який ми знали. Так? Коли ви говорите, НАТО залишається без Сполучених Штатів, тут одразу здається щось таке, що ти не можеш собі уявити, та, як НАТО. В уяві якого-небудь пересічного росіянина Сполучені Штати і є НАТО, наприклад. Та? А з іншого боку, цінності, які вивітрюються з політичної риторики, вже навіть риторики, це теж доволі сильно лякає. І от чи перше і друге можливо взагалі? А якщо можливо, то чим це для нас може закінчитися?
собі вирисовується війна всіх проти всіх.
Ну так, ну по першій проблематиці можна сказати так, що тут є хороша новина.
На 90% Сполучені Штати безумовно покинуть НАТО. Але хіба що залишиться питання ядерного стримування, але вона постільки-поскільки стосується НАТО. Тобто тут можна говорити про присутність Сполучених Штатах в питаннях європейської і євроатлантичної безпеки лише в питанні ядерного стримування. Що стосується всього іншого, я думаю, що в 2026 році ми все-таки пройдемо повну європеїзацію НАТО, і там ні на командних посадах, ні на рівні рядового штату, офіцерського, не буде жодного американця. Я думаю, що до листопада Сполучені Штати, американські війська покинуть європейський континент. Скоріше за все, так і буде, бо в цьому відчувається політичний підтекст листопадових виборів в Штатах. Що стосується другої теми, чому я засміявся, бо 80 років Сполучені Штати відстоювали політику цінностей в міжнародних відносинах. З появою Трампа вирішили, що треба переходити на долар як зовнішню політику. Я, зрозуміло, дещо перебільшую, але воно десь так і виглядає, бо за словом політика інтересів звучить насамперед питання фінансів, банків, економіки, як завгодно, але за цим стоїть долар. При всьому тому, що падіння міжнародних відносин, які базуються на цінностях, вони в хлам перетворять авторитет Америки і в попіл цінність долара як резервної валюти світу. І люди, які мало-мальськи розуміються на цій темі, вони розуміють безглуздя фрази щодо перехід на міжнародну політику інтересу, бо, власне, економіка нинішня війна і будується на політиці цінностей і довіри. Ну, на доларі що написано? Довіра.
Да, ми віримо.
От, і це ж так, і на цьому, в принципі, все і влаштується. Тому тут треба просто дуже так обережно з цими речами працювати, бо, зокрема, декілька виступаючих представників на панелях від Сполучених Штатів Америки, і республіканець Том Тім, і губернатор Каліфорнії Ньюсом, вони говорили одну фразу, повторювали: ви повинні розуміти в Європі, що режим Трампа, він тимчасовий в Сполучених Штатах Америки.
Власне, ви...
Це
Так.
Та-та-та.
Кажіть. Це може щось означати, але я можу з свого досвіду говорити про те, що якщо хтось думає, що Америка повернеться в попередній стан, це величезна помилка. А навіть серед моїх мною дуже шанованих аналітиків, журналістів, таких як, зокрема, один із грандів журналістики американської Гедеон Рахман, який говорить про те, що не втрачайте надію повернення до класичної Америки. Я переконаний, що Америка вже не вернеться в той стан, в який вона була, тому що нинішні, скажімо так, політика інтересу, вона базується на глибинних речах, які сидять в американцях, а це цінність безумовно, до нерухомості і складової її долара, як просто відображенню цього, ну і певній класичній освіті, де було б відсутні речі мультикультуралізму, яка б замикалася, власне, на консервативних цінностях. Тому в ідеології трампізму є зрозуміло те, що сидить у побутовому американці. Це расизм, це такий мізогінізм, махровий причому. Ну, той, хто американське суспільство відчув, той розуміє прекрасно, що Трамп собі несе частину цього суспільства в джинсах, в картатій сорочці. Ну, я так малюю образ, щоб було зрозуміло, про що я кажу.
Я, власне, вас слухаю, думаю про те, що ми якраз це дуже легко можемо уявити, тому що ми багато були в діалогах про Росію, та, де нам намагалися Путіна показати як випадковість таку, там, як узурпатора і якусь таку випадкову фігуру. Натомість ми прекрасно розуміємо, що Путін – симптом. І так само Трамп – це симптом. Але в цій історії для нас важливі ми, в першу чергу, та, коли йдеться про європейську безпеку, ми в першу чергу думаємо про свою власну безпеку.
Чудово.
І все, що відбувається зараз в Мюнхені, відбувається на тлі кількох речей. Наприклад, на тлі того, що Росія намагається розкинути всі можливі і неможливі пастки і карти, які в неї є перед трампійським кабінетом, і запропонувати всі можливі вигоди, які тільки можна від Росії мати. І це от відбувалося напередодні конференції в Мюнхені, і це могло, та ми про це там думаємо, це могло так сильно перехилити прихильність Америки до Росії і, вочевидь, нашим коштом. Чи от з того, що сьогодні відбувається, чи видно, що ці карти спрацювали?
Ні, вони не працюють, і це видно по соціології в Сполучених Штатах Америки. Якщо до обрання Трампа Америка, загалом Америка, вона наполягала на тому, щоб демократи йшли на діалог з Москвою, активніше просували ідею миру, то зараз навпаки. Зараз Америка тисне на Трампа, щоб він збільшував допомогу Україні, щоб він підтримував Україну, а він йде, як ми бачимо, в другу сторону. І от Америка це починає відчувати, і коли я чую, наприклад, там від окремих наших фахівців, що там Трампу треба перше, друге, третє, для того, щоб він на виборах міг отримати там сатисфакцію якусь листопадову. Трампа вже на цих виборах ніщо не спасе. Порятунку немає. Республіканці там потерплять катастрофічну поразку. Це означає, що з листопада місяця порядок денний а-ля Трамп в Сполучених Штатах полетить в смітник. І ситуація просто буде зосереджена на постійному протистоянні Конгресу і Трампу. А наскільки ця штука неприємна? Вона неприємна буде для нас, тому що якраз це той момент, коли і почнеться ізолювання Сполучених Штатів від глобальної проблематики, проблематики миру, війни і так далі. Але справа в тому, що і так уже очевидно, що з весни цього року все управління процесом, забезпечення, допомога, координація дій, воно перейде в руки європейців. І от на Мюнхенській конференції це відчувається. А зрозуміло, що Путін Трампа не відпустить. Він його буде чумити ще й договір про стратегічні наступальні озброєння, хороводить буде, оці всі три делегації. То це смішно, розумієте? З мого досвіду три делегації Росії ведуть переговори про мир. Ну, якби так можна сказати, не переговори про мир, але я так узагальнюючи. І Трамп, він цього не читає цього. Путін йому голову дурачить, а він не розуміє цього, піддається в цю гру, а піддається він через оці солодкі пиріжки, про які ви говорите, пані Олено. Це треба віддати належне, Кирилу Дмитрієву вдається. Ну і наскільки вже сміхотворною виглядала цифра 12 трильйонів, і тож було видно, що Трамп у це повірив, почалося призначення там стосовно вибори, коли проводити, там референдуми якісь і так далі. Це ж воно не з України виповзло, воно виповзло з Вашингтону, зрозуміло. Інформаційний простір. І все це говорить про те, що Перше, речі ці зрозумілі, і Москва вміє гратися в Трампа, і вона грається в нього. Наскільки це вдасться Москві реалізувати? Ні. Це не вдасться зробити, бо тут Москва робить ставку на те, щоб руками Трампа дотиснути Україну. Цього не вдасться зробити. А який би він не був, той Трамп, а в нього не вистачить духу Україні виставляти прямі ультиматуми, тим більше, що люди навколо нього вже розуміють, що це буде повна катастрофа. І тому в цьому відношенні ні. А чого не вистачає? Безумовно, Європа компенсує в більшій мірі потреби України в зброї, боєприпасах, в ракетних системах і так далі. Чим далі буде, тим Європа все більше і більше буде це робити. Сполучені Штати будуть фактично сходити на нуль у цій справі. Єдине, що Трамп буде наполягати, щоб НАТО купувало американську зброю. Він же не випадково весь час говорить, що Америка – це такий красивий супермаркет, де є красива, як він говорить, зброя. Ну, тому в цьому відношенні він і ці відносини ставить на інтерес, фінансовий насамперед інтерес. Тому в цьому відношенні до листопаду ситуація для України, вона за рахунок європейського ресурсу стабілізується, і це показав Рамштайн. Зверніть увагу, вперше такі цифри просто сказані на початку року. Зазвичай ті цифри формувалися побіжно впродовж цілого року. А тут, якщо додати до третини тих коштів, які з 90 мільярдів, а позики, плюс ці 38, то відчувається, що ця потреба буде закрита повністю.
Пане Романе, дуже дякуємо вам за ваші враження, за ваші коментарі, за ваші оцінки. І ситуація дійсно вважається надзвичайною просто в дипломатії світовій, в світовому світопорядку, як би сказати. Трошки схоже на торнадо п'ятої категорії, в якому ми, так знаєте, як корова така літає ото по спіралі, і на нас інколи дивляться, так, але займаються всі своїм справами, справами виживання. Тим не менш, нам своє робити. Дякуємо вам, пане Романе. Друзі, нагадаю, що ми щойно спілкувалися з Романом Безсмертним, політиком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України. Він був послом в Білорусі в 10-11 роках.